Будемо продовжувати збирати наш інтер'єр. Давайте зробимо ось ці тут розсувні двері. Беремо ось цю тепер модельку. Також відкриваємо наш архів. Копіюємо текстури в папку текстури. Якщо просить замінити, то значить такі самі текстури вже є, просто міняємо їх і все. Переходимо назад та давайте знову ж таки зробимо мерч в нашу пусту сцену. Ось. І давайте виберемо всі поки що, потім будемо дивитися, яка з цих моделек буде краще виглядати у нашому інтер'єрі. Скопіювали. Тепер вставляємо це в наш інтер'єр. Оце вікно можна видалити, воно не потрібно вже. Вставили. Давайте посунемо в бік. І тепер подивимося, яка з цих моделей буде гарно виглядати в нашому інтер'єрі з вами. Єдине, що, напевно, давайте я відкрию саме зображення. Так, вона тут чорна, нам потрібна чорна, як на нашому референсі, так? На нашому зображенні. Я поки що вимкну клей. І дивлюсь, що у нас є ось чорні на дві секції і на три. Нам треба на три секції. Ми візьмемо ось цю модельку. Ось ці ми можемо видалити. Знову ж активую F4 та вімкну клей. Все. Тепер ось цю можна видалити також. Цю модельку давайте ми не будемо атачити, ми її, напевно, з вами зробимо групою, бо тут моделька доволі така повинна бути деталізована, і TurboSmooth тут ми залишимо з вами. Тож ми додаємо це до групи. Нехай буде поки що так. Ось таким чином ставимо це на своє місце. Ось так.
Тут ми ставимо у 0. Ось так. Давайте спочатку ми... Що нам потрібно для того, щоб відредагувати ось цю модельку? Давайте, по-перше, ми всі наші вікна виберемо і додамо до відповідного шару архітектура. Все, тепер ми можемо взяти нашу цю модельку, взяти наші стіни. Ми вже майже закінчили з вікнами і ізолюємо це все. Тепер відкриємо групу зі нашими вікнами. Ось. Тут ми бачимо, що на кожній модельці є TurboSmooth і він однаковий. То ми зараз з вами просто один якийсь зробимо copy. Тепер видалимо. Тут також видалимо. І на кожному об'єкті видалимо TurboSmooth. Ось так. Тобто повидаляємо його. І тут також. Для того, щоб нам було простіше з вами редагувати нашу модельку. Тепер нам треба ось ці всі елементи поставити у свої місця. Тобто ми потім з вами зробимо, щоб вони відкриті, тому приблизно ставимо ось так. Тут також ми соваємо і робимо ось таким чином. Тепер ми з вами виберемо наші стіни і вікна і додамо наші вікна на другому поверсі. Для чого це ми з вами зробимо? Для того, щоб коли ми додамо на наші вікна Edit Poly новий і будемо ось так рухати і совати до стіни, ось таким чином. Цей елемент ми можемо сунути кудись сюди. І тепер нам треба, щоб оцей центр був по центру наше перекриття, ну, точніше, нашої перемички вікна другого поверху.
Ось таким чином. І таким чином ми робимо з цієї сторони ось так. Ось таким чином. Так, все, добре. І у нас виходить ось така з вами картина. Бачимо, що знизу у нас трішечки не підтягнулися. Чого страшного, додамо ще один edit poly. Потім все сконвертуємо в один editable poly та додамо extrude. Вибачаюся, не extrude, а TurboSmooth. Заговорився і сказав extrude. Extrude ми тут не будемо з вами використовувати. Так, і тепер вибираємо знову наші вікна. Та тепер піднімемо це ось так до гори, до нашої балки. Так, добре. Тепер можемо знову відкрити ось таким чином наші вікна. Ну, приблизно ми потім з вами якось ще будемо налаштовувати, коли поставимо камеру. Закриємо. Тепер Convert to Poly. Convert to Poly працює то тільки якщо група буде відкрита. Ось так. Додаємо ще один edit poly. Та тепер Paste Instance, щоб додати TurboSmooth. І цей TurboSmooth буде додан на всі об'єкти, але він буде додан інстансом. Це зменшить обсяг нашої сцени. Все, закриваємо. Все, тепер давайте виберемо ось знову всі елементи другого поверху та додамо їх ось так, тобто в бокс. Ось так, друзі. І давайте будемо далі заповнювати наш інтер'єр. В пустій сцені ми видаляємо вікна, тепер ми будемо далі. Тепер давайте ж поставимо диван. Диван — це у нас буде Франков, його можна буде скачати або самостійно. Давайте покажу. Є такий сайт.
frankov.com.ua. Це український бренд, у них дуже багато продукції, вони роблять дивани, ліжка, крісла, тобто столи, стільці, дуже багато меблів. І у них можна скачати 3D-моделі будь-якого дивану, будь-якого крісла, тобто все, що вам буде подобатися, ви можете скачати ось на цьому сайті. І є дуже ще багато різних сайтів українських, де ви можете також скачати моделі. Це все є в доступності. Можливо, щось ми вам додамо для користування. Тож, поки що ми цей диван вже скачали попередньо, і він буде додан до цього відео. Тож, відкриваємо. Знову тут копіюємо всі текстури, вставляємо. Переходимо назад до нашого архіву. Тут також оці всі зображення копіюємо. Тут може бути прев'ю диванів, але на всяк випадок краще копіювати, бо ви ніколи не знаєте, що це може бути. Це може бути як текстура, так і просто зображення дивану. Тож краще копіювати все, щоб нічого не загубити. Знову робимо мерч у пусту сцену. Ось, і бачимо, що тут з'явилося дуже багато ось таких от різних варіацій дивану. Ми будемо брати ось цю, бо у нас ми бачимо, як виглядає наша секція, наш диван. Тому візьмемо ось цю. Єдине, що ось цей столик ми просто поставимо на своє місце і все. Copy to, paste from і ставимо на своє місце. Таким чином відкриваємо групу. Бачимо, що тут елементи зроблені якісь прям Цілим об'єктом. Нічого страшного, ми просто віддетачимо і зробимо це окремим елементом. Ці ножки також ми віддетачимо. Detach. Ок. Цей пуфик диван, не знаю, як правильно назвати це, ми зробимо окремим, то одним таким елементом. Можна це заатачити або додати до групи, а можна просто поставити ось так на своє місце і все, і закрити групу. Все. Ось. Є. Тут давайте все ми приберемо, підготуємо нашу знову сцену для того, щоб можна було додати новий об'єкт. І тепер давайте з вами, що ми додамо? Давайте додамо стіл зі стільцями. Беремо ось цю модельку, знову відкриваємо текстури, копіюємо, вставляємо. Так. І знову мерджимо пусту сцену. Ось так. Знову все копіюємо. Paste from. Чудово. Тепер подивимося, який стіл більше підходить нам по розміру. Ось, напевно, середній, але, напевно, ми візьмемо найбільший. Так, ми візьмемо з вами найбільший стіл. Тож, відкриваємо групу. Ці два столи ми видаляємо, цей залишаємо. Поставимо його в відповідне місце. Тут ми з вами беремо стільці. Давайте подивимося на нашому референсі. Бачимо, що з цієї сторони у нас зі спинкою, з такою, тобто з підлокітниками, а тут без. Давайте закриємо знову ці стільці. Ось, і ставимо цей стілець сюди, копіюємо з інстансом, повертаємо на 180 градусів. Ось так.
Цей стілець, відповідно, ставимо на своє місце. А дивимося, щоб у нас все добре вийшло. Так. Ось так поставимо десь. Так. Тепер копіюємо з інстансом ще три копії. Ось так. І на іншу сторону також із інстансом відзеркалюємо та приблизно ставимо так само, як і на тій стороні. Все, добре. Тепер давайте подивимося, чи тут є TurboSmooth, чи треба нам додати з вами окремо. Так, тут є TurboSmooth, він буде активен на рендері, і це те, що нам потрібно. Тобто ми не нагружаємо сіткою наш viewport 3ds Max, але при рендері він буде робити все як треба. Друзі, не забуваємо якомога частіше робити Ctrl-S, щоб зберігалася наша сцена, бо буде, якщо в якийсь випадок ваша сцена вилетить, а ви не збереглися, то буде дуже прикро, що вам прийдеться заново все збирати, якщо у вас автобек не спрацював як потрібно. Так, я бачу, що у нас трішечки позалазили стільці один на один, то давайте їх трішки порозсовуємо. Візьмемо по Y, давайте десь давайте 20 мм зробимо. Тепер ще додамо ще 20 мм. Ось так. І ось ці також на мінус 20 тільки зробимо. Тепер виберемо всі та поставимо по центру. Ну, приблизно ось так. Це добре. Тепер давайте це зробимо групою. Ось. Та додамо до відповідного шару. Це у нас буде корпусна мебель. Давайте тільки відкриємо спочатку групу. І ми стіл додаємо до корпусної меблі, а стільці додамо до м'якої. І диван також ми з вами додамо до м'якої. Ага, єдине, що я бачу, що те, що ми віддетачились, воно стало окремим елементом. І давайте ми зробимо знову групу, скопіюємо оцю назву. Ось, група Open, видалимо цю групу та зробимо нову, щоб всі елементи там були додані. І тепер додамо до відповідного шару. Все. Тут групу ми можемо закрити. Тепер, коли ми будемо щось вимикати, у нас буде пропадати те, що і потрібно. Добре, добре, добре. Тепер можемо додати, наприклад, давайте ось цю плитку, таку рельєфну на стіну. Тут же бачимо, що тут є три папки, да, тобто рендер. Ми знаємо, що тут буде вже прев'юшки. Ми не будемо копіювати тут. Тут є текстури. Ми копіюємо текстури, відповідну папку. Цю також ми скопіюємо. Нехай буде. В сцену заходимо і копіюємо в нашу пусту сцену 3D Max наш файл Corona. Тільки якщо є V-Ray і Corona, то ми копіюємо корону, точніше, мерджимо корону. Ось. Тут воно все окремими елементами. Ми з вами все заатачимо в нашій сцені. Давайте навіть тут заатачимо, щоб було простіше працювати. Натискаємо Attach Multi-Lister. Тут він називається. Attach. Ось. І тепер ми можемо скопіювати. Copy to, Copy Paste From. Є. Тепер давайте поставимо нашу плитку на своє місце, повернемо на 180 градусів та поставимо ось так сюди. І піднімемо, давайте на фронті, точніше на лефті, буде простіше. І давайте, напевно, ми візьмемо нашу стіну і плитку і ізолюємо, буде простіше працювати. Тепер нам треба до плинтуса ось так опустити.
І ми з вами ще скопіюємо догори плитку цю. Поставимо ось своє місце, ось так. Тепер ми в бік скопіюємо. Давайте ще раз, а потім ми видалимо те, що нам не потрібно буде, скільки там плиточок у нас залишиться, ми їх видалимо. Подивимося. Ось. Так. Добре, ми візьмемо тепер і ці всі плитки. По-перше, зробимо Convert to Editable Poly. По-друге, ми приатачимо їх ось таким чином. Вимикаємо, беремо елементи, видаляємо ось так те, що нам не потрібно буде. Беремо модифікатор Slice. Тепер, так, давайте подивимося, що у нас по якій осі буде це працювати. Так, бо в 24-му 3D Max воно трішечки все по-іншому працює. А зараз, друзі, бачу, що треба тут зробити групу згладжування прибрати. І знову додамо ще раз наш spline, slice, точніше, або і трішки можна інакше зробити. Давайте на Editable Poly. Ось так. І попрацюємо з slice plane. Поставимо ось так догори і поставимо на 90 градусів. Ось так. Та посунемо його ось сюди. Натиснемо Slice. Вимкнемо. Тепер перейдемо до полігонів, а просто видалимо ті полігони, які нам не потрібні будуть. Ось таким чином.
Все. І зверху також видаляємо. Все. Нічого страшного, якщо там трішечки буде щось заходити у стелю або там у стіну, тобто то немає такого значення. Ми не будемо бачити наші ці двері, ми їх зробили для того, щоб не потрапляло світло з них. Ми будемо бачити цю плитку, тож все буде добре і можна так інколи робити. Все. Ставимо стілаж на своє місце, щоб він ніде не врізався у плитку, ось таким чином. І тепер все добре. Плитку додамо також до архітектури і можемо рухатися далі.